Я хочу миру, миру, дзвінкої тиші, квітів аромат і посмішку дитячу, щиру, щиру, щоб між людьми любов, краса і лад, високе небо, ніжне, синьооке, а десь високо линуть журавлі, пшеничне поле, щоб цвіло широке, і щастя, і радість на святій землі, а в цілім світі пострілів немає, щоб ця війна закінчилась для всіх, і хай земля вся квітами буяє, а всюди радість і веселий сміх. Так хочу миру, миру і свободи, бо це для щастя просто головне, щоб дружніми були усі народи, і хай нас горе й лихо омине. Я хочу миру.